Шановні краяни, дорогі івано-франківці, ми пережили з вами моторошний тиждень. Продовжився наступ грибів-мутантів на Франківськ, і багато людей отруїлися і дістали ушкодження від того наступу. Невідомо, від чого це все відбувається, але мусимо це пережити. Також на цьому тижні ми продовжували турбуватися, чи щезне вода в криницях від видобутку сланцевого газу. Ми знали значення слова «фраєр» в староукраїнській мові. Ми побачили дивовижні речі. Ну, дивовижними речами в нас бувають сесії міської обласної ради, засідання різних комітетів і презентації. От щодо презентації. На цьому тижні мій кум Іван Бондарєв презентував свою книжку, чергову краєзнавчу про легенди міста Станіслава. І тепер ми всі можемо тішитися з того, що ми живемо не просто в якомусь населеному пункті, де по асфальту бігають коти і щури, а що ми живемо в місті, яке щедро, щільно, я б навіть сказав, мега щільно, задобрено, замацано, затоптано, зачовгано якимись містичними і легендарними істотами, видатними діячами, а також тими людьми, які щось таке робили і щось в них таке вийшло. В цій книзі ви побачите і почитаєте таке, про що не знали в Франківську, ніколи не впізнаєте. Ну, наприклад, про якісь сталеві дерева, про те, як молотками розбивають е, тарілки з зображеннями е, зірок, е, про різних майорів, маршалів, фельдмаршалів і сина Володимира Висоцького, який теж, виявляється, був Франківську. А не прочитаєте там теж багато іншого, наприклад, не прочитаєте про те, що в нашому місті бували такі видатні особистості, як Віктор Шкловський, наприклад, так, або космонавт Клімук, про яких там абсолютно нічого не написано, що мене також турбує. Але попри це, дуже хороша і гарна книжка, і вам її рекомендую. Також ми на цьому тижні бачили процес кліматичного звиродніння вересня, який колись у нас був золотим, а тепер він став холодним, дощовим. І мусимо також якби терпіти ту вологу, що лється з неба, і очікувати хоча б невеликого такого бабиного літа. Якщо воно прийде, ми будемо йому радіти, як зараз радіємо кожному сонячному промінчику.
А ще на цьому тижні було багато звернень до прокуратури, всяких викривальних речей, знять посадовців і призначень так само. І це все також є на краще, бо життя продовжується, люди народжуються і вмирають. Одні наворувалися і накралися, і вони вже йдуть на пенсію, а інші молоді і завзяті приходять красти і брати своє. А також продовжилося будування всяких почвар на франківських вулицях, і ті почвари стають все вищими і багатоповерховішими. І цей тиждень не приніс нам радості демонтування і втіхи руйнування цих почвар. Тому мусимо якби тішитися тим, що вони і далі своїми цегляними боками затуляють нам небокраї, зірки і тих інопланетян, які врешті-решт прилетять і дадуть нам всім тут доброго прочухана, щоб не казати якесь інше слово теж на літеру П. Дякую вам, дорогі краяни. Мужнійте, ідіть на вихідні, а там знову понеділок і знову почнеться якийсь хреновий тиждень. Будемо сподіватися, що він буде більш сонячним і більш приємним.